Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дерева і кущі. Пропоную вам подорож до весняного лісу. Що ж, вирушаємо? А зараз послухайте загадку. П'ють дощову водичку, під сонцем підростають, зеленими листочками всіх радісно вітають. Що це? Так, малята, це рослини. Діти, а яка зараз пора року? Звичайно, весна. Усе скрізь змінюється. А які зміни ви побачили у природі? На деревах з'являються листочки. А чи всі листочки однакові? Чому? Тому що вони виростають на різних деревах. А які дерева ви знаєте? У нашому казковому лісі поспілкуємося із деревами. Ось подивіться на це дерево. Це верба. Навесні вона розквітає найраніше. Які гілочки у верби? Так, і довгі, і короткі. А якого вони кольору? Звичайно, коричневого. Верба нас вітає гілочками з пухнастими грудочками. Їх іще в народі називають котиками. А як ви гадаєте, чому саме так їх називають? Так, тому що вони м'якенькі, пухнасті, сіренькі, як маленькі котики. А про яке дерево ця загадка? Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина, як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Так, здогадались, це береза. У цього дерева біла кора на стовбурі. Береза має стовбур тонкий, стрункий, білий із чорними тріщинками, листя невеличкої округлої форми. Берізка нас вітає навесні не тільки гілочками із зеленими листочками, а ще й із довгими сережками. Це вона так цвіте. Діти, а ви бачили на березі квіточки? Ні, бо береза не має квіточок, а тільки сережки. А про яке дерево ось ця загадка? Зріст у неї, як ліщина, а плоди, немов калина. Взимку пташечок годує, ягідками їх своїми частує. Звичайно, це горобина.
Взимку які ягідки їли пташки? Так, горобини. У горобини стовбур тонкий, прямий і коричневого кольору. У горобини є гарні квіти. Вони маленькі, але зібрані у кетяги. Горобина гарно квітне навесні. Якого кольору в неї квіточки? Так, білого, а ягідки червоного кольору. Відгадайте, малята, наступну загадку. Товстий стовбур, пишні квіти, наче свічки, білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голочок піджачки. Про яке дерево ця загадка? Каштан. Каштан має високий стовбур коричневого кольору. Листочок схожий на руку з п'ятьма пальцями. Каштан квітне навесні. Він дуже гарно квітне маленькими квіточками, а ці квіточки зібрані разом у свічки. Які дерева різні, але у них є щось спільне. Як ви гадаєте, що це? У всіх дерев є корінь, стовбур, гілки, листя. А як ви гадаєте, навіщо деревам корінь? Вони ним тримаються за землю, ростуть, п'ють водичку із землі. Діти, а ви помітили, що у всіх дерев є стовбур і багато гілочок, на яких ростуть листочки? Але є дерево, на якому замість листочків голочки. А які ви знаєте дерева, у яких не листочки, а голочки? Так, це ялиночки. Малята, є рослина, схожа на дерево, але це кущ, а не дерево. У нього теж є коріння, багато тонких гілочок, на яких також росте листя, але в нього немає основного великого стовбура. А тепер порівняймо дерево і кущ. Дерево високе, а кущ низький. У дерева один стовбур, а у куща багато гілочок. У дерева стовбур товстий, а у куща гілочки тоненькі. Ми сьогодні з вами подорожували у казковому лісі, розглянули дерева і кущі. Коли ви підете на вулицю, то зможете помилуватися і деревами, і кущами. До побачення, малятка!